Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Е, просили мене показати, розказати, як я висаджую томати у відкритий ґрунт, що додаю до лунки і що з ними роблю. Ось ось зі мною мій помічник улюблений Тайсон. Тайсон, моя зірочка, помічничок. Так, один парничок, це в мене ще доростають томатики, вони ще, ну, ще, ще не такі великі, щоб можливо було висаджувати у ґрунт. На ніч я буду зачиняти плівочкою, бо у нас на завтра передають великий дощ, щоб не поламало молодесеньку розсаду. А із цього парничка воно майже-майже все я вже посадила. Там тільки оце з цього боку і з цього боку позалишалися серединки всі. В общем, тут в мене дуже багато сортів було, то я повисаджувала, я вам показувала у минулому відео, там воно у мене високорослі томати, тут в мене високорослі томати, низькорослі я буду трохи пізніше висаджувати. Високорослі я завжди, коли висаджую по два в лунки, то веду в одне стебло, коли висаджую по одному в лунку, як у цьому році я вирішила так робити, то я буду вести у два стебла. І е, саму рослинку від рослинки я висаджую десь сантиметрів на п'ятдесят-сорок один від одної, щоб можливо було вести у два стебла. Е, тобто це будуть високорослі або середньорослі томати. Я буду їх підв'язувати обов'язково. У мене тут ось одна палящому сонці будуть, дуже багато по всьому городі. І ще в мене ось є хатиночка для томатиків, так я її назвала. Там вона зачинена зверху сіткою від сонця, шістдесят процентів затінення. І вже я почала там висаджувати декілька сортів, бо є сорти, які потребують лише на сонці їх висаджувати. Наприклад, це чорні помідори. Чим більше сонця, тим вони, тим в них більше оцього чорного кольору, який дуже корисний для нашого організму. Це з антоціанами помідори. З антоціанами це самі найкорисніші, як по мені, і самі найсмачніші помідори. Вони дуже солодкі, вони дуже гарні. І, ну, і в мене їх дуже-дуже багато сортів. Все насіння я, що висаджую, я продаю завжди. Вже немає, не пишіть мені насчет цього. Вже, ну, я вже розсаду висаджую в ґрунт. І розсаду в цьому році я не продаю, бо я її не висівала на продаж, бо все, все попродала насіннячком. Буду, як тільки зберу вже в цьому році, дай Бог, все буде добре, Добре вродить, то позбираю насіннячка і буду продавати. У минулому році я з листопада, кажись, місяця почала продавати і вже аж, аж, аж до, чуть ли не до, чуть ли не до квітня місяця я продавала свої насіннячка сортових томатиків. У мене дуже багато, більше ста сортів, різні кольори, і низькорослі, і високорослі. І то отак. Завжди кожен рік я висаджую свої томати е, отаково у рівчаки. Так висаджував мій тато з мамою, і так подобається мені, бо дуже вдобно поливати зі шлангу. Попросту ось у мене банка лежить, бачите, отам воно в рівчачку. Я туди вставляю шлангу і водичку включаю, і водичка воно побігла, побігла, побігла по всьому рядку. І всі рядки в мене вже ті поливаються, ці слідуючі я висаджую, і таким чином в мене все, все добре поливається. І коли вже буде висаджена розсада, буде добре, е, вдобно попросту поливати. Кинула, е, в мене немає капельного поліву, я його і не збираюся ставити, мені вдобно так. Я воно в рівчаки посадила, в рівчаки я шлангу поклала, воно там е, заливається потроху, потихеньку, і все добре зростає. От такова сітка у мене напнута, іменно хатинка для томатиків у мене сім метрів у е, довжину і чотири метри у ширину. Ну, в мене тут таке місто було, то я так і зробила іменно по, по таких розмірах. А так, в принципі, можна було і більшу робити, можна було і ще одну робити. Але ще раз наголошую, друзі, є такі сорти, які потребують сонечка, а є такі сорти, які потребують захисту від сонечку. То отак. І завжди я висаджую розсаду томатиків тоді, коли вже сонечко майже заходить. Ось наразі восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, біля вісімнадцятої години вечора. Це я ось посадила два рядки, вже встигла посадити. Ще я буду з того боку, з самого края, висаджувати ще один сорт, і на сьогодні буде досталь. Чому я висаджую в такий час? Коли висаджуємо по сонцю, то вони дуже швидко в'януть і вони можуть, сама розсада, не прижитися, не прийнятися, пропасти. А так вони, бачите, стоять як стовпчики. Але вони можуть на слідуючий рік трохи, як, знаєте, як прив'янути, як поникнути. От, наприклад, хочу вам показати, це я учора висаджувала розсаду томатиків. От кого вона виглядає, погляньте. Е, Це, це для томатів нормально. Це у мене із парнику, тобто не з захищеною кореневою системою. Якби вони в мене були в стаканчиках, вони б так не прив'яли. Але так як я їх викопувала із свого м, парничка, і трохи була нарушена коренева система. Але помідор – це така рослина, вона і в асфальті виживе, якщо його там закопати. Він, він, це, це не е, огірок, це не кавун, це не перець, це не баклажан, які е, бояться якогось там е, на, зрушення кореневої системи. Томат цього не боїться. Е, буквально пару днів, завтра ще буде дощ у нас на Криворіжжі, це дуже добре для розсади, буде похмура погода і буде дощик. Ще дощовою водою, водичкою воно польє оці помідорчики, і вони стануть як стовпчики і будуть дуже, дуже-дуже добре зростати, друзі. Два рядки от я посадила і роблю доріжку для того, щоб тут ходити, щоб оці рядки обробляти і щоб їх підв'язувати, і щоб збирати врожай було вдобно. Тут два рядки я посадила і знову таку доріжка, тобто мені вдобно і до цього рядочка, і до цього рядочка підходити, підв'язувати, обробляти, пасинкувати. Високорослі, середньорослі томати я обов'язково пасинкую в два стебла. Деякі середньорослі пасинкую в три-чотири стебла. Теж дивлюся на сорт, бо чим більше сам плід томата, тим менше пасинків треба залишати. Якщо є такий великий помідор, от наразі я висадила отут в хатинку для томатиків, дуже великі самі плоди будуть. Вони і високорослі самі помідори, і величезні плоди. Червона церква і жовта церква. Це такі приплюснуті великі плоди. Я їх буду кожен вести у два стебла. А якщо б е, хто хоче прям дуже великі плоди мати, то можна в одне стебло вести, і тоді вони будуть набагато більші. А якщо вести в три або в чотири стебла, або зовсім не пасинкувати, вони ні в якому разі великими не будуть. Вони будуть набагато меншими, ну, ну як, як обичний помідорчик. Це вже, це вже роками, друзі, все перевірено. Все треба, е, треба пасинкувати високорослі помідорчики. Е, От наразі я висаджую, і десь, ну, раніше я чотирнадцять днів, примірно такого, десять-чотирнадцять днів не, не торкалася розсади, дала, давала їм приживатися, не поливала, нічого, нічого не робила з ними. Але зараз вже із часом дуже змінюється клімат, то ну, у нас вже дуже зависока температура, розсада за такий час може загинути. То буквально там через тиждень я, якщо не буде дощиків, я оце все буду поливати.
І через десять-чотирнадцять днів буду робити, тільки через десять-чотирнадцять днів буду робити першу підживку і першу обробку проти фітофтори. Це обов'язково. І буду обирати такий день, щоб не було дощу. Бо, ну, хоча б два дні до, ну, два дні до, в принципі, не, не буду рахувати, там, може, один день до, а два дні десь після обробки, щоб не було дощу, щоб воно добре це впиталося рослинками. І обов'язково підживлювати треба після дуже доброго поливу. Тобто я, як вчив мене тато, добре-добре заливаю, кидаю шлангу в банку, воно там заливається, робиться земелька дуже м'яка. Я беру оцей вказівний палець і встромлюю так коло помідорчика. Якщо він входить прям дуже м'яко, як в м'якеньке масличко, то це земелька готова для того, щоб підживлювати рослиночки, щоб воно не попалило корінці. І ще один момент, друзі. Перед восени я тут висаджувала сидерат обов'язково. Перед цим я засипала, чистила курничок, я тут все засипала цим. Послід, там сіно, ну що було там в курничку, у мене курочки мої. Е, так, і це я, і потім я це все граблями переволочила, переволочила, не перекопувала, просто переволочила таково, заволочила, скажімо так. І засіяла усе гірчицею. Я користуюся кожен рік, багато років сидератом гірчиці для того, щоб, ну це як, по-перше, це як сівозміна, бо в мене завжди на одному місці все зростає, що помідори, що огірки, що всі рослини в мене завжди на одному і тому ж місці. Щоб була якби сівозміна, то це в мене в качестві цього іде сидерат гірчиця, біла гірчиця. Вона, по-перше, не потребує догляду, попросту її я після того, як поприбирала огудиння з помідорів, засіяла, залила добряче, десь ще раз через три-чотири дні ще раз полила, і все, вона сама зростає. І, до, і вона вже, коли заморозки, вона сама замерзає, лягає на земельку і попросту пропадає. І оця верхушечка, вона дає дуже багато макро- і мікроелементів земельки, а корінці розрихляють добре землю, не дають розповсюджуватися бур'янцям, і ще корінці додають дуже-дуже багато макро- та мікроелементів. То оце я так роблю. І далі ще один момент. Коли я висаджую свої томати, То обов'язково додаю в луночку іще добриво, обов'язково. Ось погляньте, це я вже викопала маленькою лопаточкою, викопала отака от у мене розсада. Це в мене отут воно буде збоку, тут буде палити сонечко, то це в мене будуть томатики з антоціаном. Їм потрібне сонечко, і тому я буду їх садити так, і вони високорослі, їх буде вдобно підв'язати доверху. Оце отака в мене розсада, отака величенька, дуже товстенькі, добрі стебельця. Все добре. І ось вже я поробила сапкою луночки. Спочатку я тут перекопала, переволочила, розпушила земельку, потім поробила луночки сапкою, в кожну луночку додаю добрива. Зараз покажу, які добрива я додаю. Для того, щоб був добрий врожай на помідорах, їх треба обов'язково підживлювати. Так, до лунки я кладу дуже багато усього, але не все разом. Щось, щось одне. От наразі я поклала жменьку отакого, отак, отаку невеличку жменьку. Це в мене тут сушене все, за зиму я сушила. Шкурки мандарину, апельсину, банану, ківі, ем, лушпиня цибулі, лушпиня часника, трохи яєчної шкарлупи. Це все в мене висушено на плиті і отаково, отаково подріблено. То отак, не жменю прям велику, а таку, оце таке на луночку, так, оце раз, і отаково десь, десь дві, одну столову ложку, це попіл. Оце я отак сьогодні кладу. Цього в мене не буде досталь до луночок. Я ще докупила ось нітроамофоску шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять. Це мінеральне добриво, воно мені дуже подобається. Воно дуже класне дає рух для рослини, для любої, що перець, що помідори, що баклажани дуже полюбляють це добриво. До кожної лунки можна класти одну чайну ложку без гірочки. Не треба багато, друзі. Не, ліпше добрива ліпше не докласти, чим перекласти. Не треба перегодовувати рослину, бо вона почне давати багато зеленої маси, а плодів не буде. Треба просто дати оце таку рух. Або це, або рибна мука, або косна мука, або м'ясо-косна мука. Ці оці рибні, оці муки, всякі мука, оця борошно, все це, е, воно продається в магазинах для тварин. Оце я там купувала. Купувала отаку іменно рибне борошно сімдесят п'ять гривень, чи вісімдесят, чи сімдесят п'ять гривень, це кілограм. То додаю до луночки, яка є, яке є борошно, чи рибне, чи косне, чи м'ясо косне. Одну столову ложку з гіркою борошна, одну столову ложку попіла. Оце так, дві. Або це, або це.
Або нітроамофоску. Ось о, цибуля ще в мене ще лушпиня, з часнику лушпиня, дуже-дуже багато. Це все йде в мене до луночок. Далі, все ось у мене ще досушуються банани, тут і шкарлупиня від яєць, ось ще в мене віддільно шкарлупа від яєць. Це я буду в більшості додавати більше всього. Це десь от хво буду, отак, отак буду додавати до лунки, до солодкого перцю, щоб не було вершинної гнилі. Перець солодкий дуже полюбляє яєчну скарлупу, тут багато кальцію і ще дуже багато других макро- і мікроелементів. Буду до перцю додавати отаку жменю. Не до, до гіркого, гіркого не буває вершинної гнилі. До гіркого перцю я додаю отакі добрива, як тільки що я вам показала для помідорів. А для солодкого перцю і для баклажанів буду отаку додавати яєчну скарлупу і жменю теж попілу. Оце, оце або так, або так. Оце я додаю, друзі, отакі добрива. І добряче це все заливаю водичкою. Друзі, ось у мене луночка, покажу на одной, на, на оцій грядочці. Беру, вливаю багато водички і чекаю, поки вона повністю війде туди. Там вже добриво є в мене. Водичка добре війшла. Тепер я беру, поки тут грязюка. Сад, хто саде в грязь, той буде князь, як у нас кажуть. Беру рослинку. Отак відщіпую нігтиками. Не відриваю, а відщіпую два перших листика і прибираю. І сімідольні теж прибираю. І отак кладу. Це для того, щоб більше корінців було у розсаді. І отак добряче. Все. Добряче до першого листика, який тут уже настоящий. І слідуючу. Теж ось. Раз, два. Прибираю. Сім'ядольні прибираю. Добре змішую, змішую добре. Отак в грязючку. І добре прикидаю земелькою. І отак трохи як наче прижимаю. І розрівнюю, друзі, щоб тут було рівненько, щоб тут водичка, яка буде, яку я буду поливати, щоб вона добре йшла. Завжди поливаю, друзі, тільки з крана, холодною водою. Другої води у нас нема, ні з колодязя, ніякої, ніде я її ні відстаюю, не підігріваю. У мене дуже багато городу, мені немає часу цяцькатися, то підігрівати, то ще щось, то отакого зараз посадю усе-усе і буду заливати. Потім покажу, друзі, що я буду робити надалі.
Все, друзі, все, цей рядочок я повністю весь висадила. Тепер буду класти туди шлангу з банкою, і хай він повністю набирається водичкою. І десь з тиждень я його не буду не поливати, нічого не чіпати зовсім. І зараз я не мульчую. Я буду мульчувати десь через тижня два, коли розсада вже прийметься, коли все буде вже добре з розсадою, коли вже буде дійсно буде видно, що вона прийнялася і її вдобно мульчувати. Мульчую я або сіном, або соломою, або сухим листям. У минулому році я у нас ліс недалеко, я до лісу ходила, листя збирала в лісі і мульчувала. Дуже добре себе ця мульча показала. Бо солома в нашому регіоні дуже-дуже дорога. Соломою, соломи не накупишся для мульчування. А трави, трава як з'явилася, так дуже швидко заколосилася. А якщо з'явилися колоски, то це недобре. Такою, таким сіном, такою травою не можна мульчувати, бо сіно, колоски, ото насіннячка насипляться, і на слідуючий рік тут буде дуже-дуже багато бур'яну. То от кого, друзі, все, тут у мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять кущиків помідорчиків з антоціаном. Це в мене е, вони будуть на сонечку і е, будуть дуже-дуже солодкими томатиками. Беру до грядочки отака літрова банка, ну все одно яка. Головне, що банка. Мені так вдобно, мене так таточко мені навчив. Отаку беру шлангу, от сюди встромляю. І водичка отаку набирається і біжить, біжить, біжить по, по всьому рядочку, туди, туди, туди. І все, друзі, я вже е, повністю тепер буду займатися своїми, своїми ділами, бо водичка буде сама набиратися. Коли набереться повна луночка, я приберу оцю шлангу. І все, друзі, отаково. Отак, друзі, я висаджую свої томатики. Потім... Потім будемо обробляти. У мене є повна схема обробок на моєму каналі для томатиків, але все я буду почергово вам обов'язково показувати. Ще раз наголошую, через чотирнадцять днів буду перший раз підживлювати і перший раз обробляти від фітофтори. Або препаратом Ридоміл Голд, сингентовський препарат, або нашого українського виробника Цілітель. Це два однакові повністю препарати. Те, що всередині, там повністю одне-одне, бо був такий коментар. Ви показували, що в минулому році рідомілом обробляти, а в цьому році кажете цілітелем. Це один і той же препарат, тільки різні виробники. І так само теж був коментар. Ви в тому році казали, що треба е, рибним борошном підживлювати, а потім е, там додавали нітроамофоску чи ще щось. Друзі, я користуюся усім. І я кожен рік Це все вам показую і розказую. Дивіться уважно і слухайте уважно відео повністю, бо я в кожному, кожен рік показую, як я висаджую, і кожен рік наголошую це, що я роблю це постійно вже дуже-дуже багато років. І тому в мене все зростає на одному місці, і на всіх своїх культурах я збираю добрі врожаї. То такого, друзі, вас всіх люблю, ціную, всім великих-великих врожаїв, всім нам мирного неба, теплого, теплого, ясного сонечка, щоб все було добре. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Хай всім все буде добре, всім, всім всього самого-самого найкращого. Я починаю висаджувати томатики, вже почала як два дні тому. І буду десь отаку, ну, десь проміжок тижня, отаку кожен день потрохи я буду висаджувати. Лише завтра я не буду нічого садити, бо у нас передають великий дощ. Але якщо не буде, то буду і на завтра висаджувати, бо город великий і буду все засаджувати. І ще в мене є один город, я вам казала, і там буду засаджувати, бо і там в мене парничок посіяний з томатиками. Мені дуже треба багато насіннячка, бо, бо з осені, друзі, буду продавати насіннячка своїх сортових томатиків, як завжди. Люблю вас, ціную.